Мене звуть Ярослав, я молодший сержант батальйону Київ один. Е, Пішов добровольцем в цю, цей батальйон е, ще в минулому році, в липні місяці, е, заради того, щоб захища-, стати на захист нашої країни. Ми чекаємо ротації, в черзі на ротацію. Я їду туди вже в третій раз. Андрій готується, в нього буде перший дебют. Я був на Майдані, потім, після того, як країна-сусід-агресор почала, на, почала свої протиправні дії направляти на нашу країну, на нашу батьківщину, я пішов в цей батальйон, і за цей весь період я вже тричі був в зоні АТО. І зараз проходжу підготовку для подальшої ротації, яка відбудеться через три дні, чотири, для відправлення в Донецьку область.
Мене звати Андрій, я також вступив до лав батальйону Київ один, щоб захищати територію, територіальну цілісність України і захищати громадян нашої батьківщини. В батальйоні знаходжуся вже почти рік. По мірі своєї службі на території АТО ще не був, але ждемо ротації, в цьому місяці їду. Служба заключається в тому, що ми заступаємо на блокпости, де охороняємо водіїв і працівників міліції від нападу, а також не дозволяємо перевозити, возити в місто Київ вогнепальну зброю та інші заборонені речовини та вантажі. Так як і завжди, ми заступили на блокпост з восьмої години до восьмої ранку. До, до, до дванадцятої ночі все було спокійно в, в обичному робочому режимі, а близько першої години по блокпосту, на блокпост невідомі особи зробили спробу нападу. Були вистріли по блокпосту через дорогу зі сторони лісосмуги. Вогонь у відповідь ми не відкривали через те, що в той момент був значний трафік на дорозі, і наші дії могли б спричинити для загибелі або постраждання інших сторонніх особ. Ми були на території, не на території, а на траєкторії вистрілів, тільки кулі пройшли чуть вище нас. На блокпості є, були, до речі, вже їх закрасили, були, були видно сліди від, від пострілів. Можемо тільки побажати і е, тим хлопцям, які заступають на блокпости, бути більш пильнішим е, в даний час. Ну і звертати увагу навіть на всякі маленькі нюанси.